Куди засинає вечір. Уяви собі, був колись такий тихий ліс, такий, у якому дерева не шумлять, вони просто шепочуть, у якому земля не холодна, не тверда, вона м'яка, трохи волога, з ароматом листя, кори і теплого дня, що поволі завершується. І коли ти уявляєш все це, ніби щось всередині трохи стихає, як вечірній подих. У самому серці цього лісу стоїть хатинка з круглими віконцями і дахом, схожим на пиріг з корицею. А в цій хатинці живе зайченя. Його звуть Тимко. Тимко був добрим, розумним, але вечори йому не подобались. І кожного разу, як сонце починало ховатися за дерева, у грудях ніби щось стискалося, наче хтось ставив важке питання, на яке він не міг відповісти. А раптом я не зможу заснути? А що, якщо мені насниться щось лячне? А якщо, поки я спатиму, щось станеться і я пропущу це? Угу. Зайченя лежало в ліжечку з маленькою синьою ковдрою. Кімната була затишна, тепла. На столі тліла лампа, але думки в голові не давали спокою. Вони бігали, ніби миші по комірчині, швидко, тихо і безладно. Мама сиділа у кріслі біля вікна. Вона щось лагідно в'язала, а її лапки працювали спокійно, не поспішаючи.
Вона глянула на Тимка і усміхнулась. Не спиться? Ні, зітхнув він. Я намагаюсь, але всередині все якесь гучне. А ти колись думав, куди зникає вечір, коли ти засинаєш? Запитала вона, відкладаючи клубочок. Тимко здивовано подивився на неї. Як це? Куди? Він же просто стає ніччю, правда? Мама усміхнулась ще тепліше і підійшла ближче. Сіла поруч на краєчок ліжка, поправила ковдру, що сповзла з лапки. Звісно, стає. Але перш ніж ніч остаточно прийде, вечір проходить стежкою, особливою. І ті, хто не поспішає, можуть піти слідом. І що там у кінці тієї стежки? Спитав Тимко тихо, зовсім невпевнено, наче не хотів почути відповідь. Там він залишає частину свого світла, спокою і кілька думок, які можна спокійно залишити на завтра. Вона провела лапкою по його вушку. Якщо хочеш, я розповім тобі, як одного разу зайчик спробував піти за вечором. Це про мене? Прошепотів Тимко. Можливо. А можливо, про кожного з нас. Він кивнув, і мама почала. Цей зайчик був дуже схожий на Тимка. Він лежав під ковдрою, але не міг знайти зручну позу. Він то перевертався на бік, то слухав, як цокає годинник, то дивився в стелю, уявляючи, що буде завтра, згадуючи, що було сьогодні і чому серце так досі гучно стукає. І ось одного вечора, коли небо вже потемнішало, а зорі тільки почали виглядати за хмар, він почув тихий голос.
Якщо хочеш, можеш піти слідом за вечором. Він не одразу зрозумів, звідки цей голос, але не злякався, бо в ньому не було нічого чужого, тільки щось дуже давнє, знайоме і спокійне. Зайченя встало, узуло капці, вийшло на двір і побачила перед собою стежку. Вона не була яскрава, лише трохи підсвічена світлячками, але вона вела кудись впевнено. Угу. Навколо дерева шепотіли щось тепле. Листя не шароділо, воно ніби тихо міркувало про щось важливе. Повітря було свіже, але приємне. Лапки ступали м'яко, не втомлюючись. І чим далі він йшов, тим більше тіло розслаблялося, його дихання ставало глибше, а думки легшими. І все навколо ніби нашіптувало: зовсім не страшно трохи зупинитися, зовсім не страшно заснути. Зайченя повільно йшло, прислухаючись до себе, наче думки вже не метушились, вони просто спостерігали, наче вже й серце не бігло, а йшло поруч, наче дихання стало повільнішим. Просто бо тут не треба поспішати. І саме тоді він побачив його. На гілці старого дерева сидів кіт. Незвичайний, а темний, як нічне небо. Його очі світилися сріблом, але кіт не злякав, не здивував. Просто подивився і мовив: Вечір щойно пройшов повз, залишив собі трохи тиші.
Хочеш, можу провести тебе далі. Зайченя кивнуло не через ввічливість, а тому, що й справді хотіло. А ще тому, що всередині ставало тепліше, тихіше і десь глибоко, трохи сонніше. І вони пішли разом. Кіт і зайченя. По стежці, яка веде туди, де навіть тривожні думки не можуть кричати, бо там їх ніхто не боїться. Там усе поступово стає тихим, спокійним і готовим до сну. Добре. Кіт ішов попереду, повільно, обережно, наче не хотів злякати ніч. Його темна шерсть ніби зливалася з кольором неба, і тільки сріблясті очі світилися лагідним спокоєм. Тимко крокував позаду, ступаючи тихо, і з кожним кроком відчував, як навколо стає тихіше, а всередині легше. Угу. Наче ліс дихав разом із ним, наче кожна гілочка шепотіла. Все добре, можна відпустити день. А куди ми йдемо? Запитав Тимко, не порушуючи тиші, а лише трошки торкаючись її. Туди, де вечір залишає останнє світло, відповів кіт. Там він передає ніч те, що не встиг завершити. А ніч, вона добра? Вона тиха, а все тихе має свою доброту. Просто не кожен встигає її почути. Крок, ще крок. Тимко не поспішав, а його тіло ставало трошки важчим, але це була приємна вага. Вага ковдри, вага відпочинку.
Угу. Йому хотілося присісти, схилити голову, заплющити очі і слухати ніч. Кіт привів його на галявину, де стояло старе розлоге дерево. Воно мовчало, але це мовчання було не порожнім. Воно було повне. Навколо м'яка трава, у повітрі запах спокою і щось таке, що ніби торкалось серця, не словами, а ніжністю. Тут, сказав кіт, вечір закінчує свій шлях. І саме тут народжується ніч. Як народжується? Тихо спитав Тимко. Поволі, без шуму. Вона не приходить одразу. Вона сідає поруч і чекає, поки ти будеш готовий її впустити. Тимко сів біля дерева, торкнувся кори. Вона була якась трошки шорстка, але тепла, як долоня. Він притулився до стовбура, закрив очі і почув, як ніч дихає повільно, м'яко, спокійно. Добре. Ти ще тут? Прошепотів він. Завжди, відповів кіт. Просто іноді мене не чують, коли всередині багато шуму. А ти допомагаєш всім, хто боїться вечора? Я просто нагадую, що він не ворог. Він як старий друг, який мовчки сидить поряд. Його не обов'язково розуміти. Достатньо просто побути з ним трохи разом. Тимко зітхнув глибоко і вперше за цей день спокійно.
У голові стало менше думок. Вони ще були, але вже не такі гучні, наче тіні, що просто проходять повз. Знаєш, сказав він майже сонно, а я раніше думав, що вечір – це момент, коли треба щось контролювати. А тепер? А тепер, здається, він просто запрошує трохи побути з собою. І все. Це вже багато, кивнув кіт. Більшість речей розв'язуються не тоді, коли ми з ними боремося, а тоді, коли дозволяємо їм просто бути. Угу. Тимко кивнув, але очі в нього вже поволі заплющувались. Думки стали тихими, як новорічний сніг, а тіло розслабленим, як після теплого чаю і обіймів. Дуже добре. А ніч сиділа поруч, не лякала, просто чекала, поки він засне. І це було дуже правильно. Ніч уже обійняла ліс, не ковдрою, а чимось ще м'якшим. Вона не лягала зверху, вона ніби проникала в кожен листочок, в кожну травинку, в лапки Тимка, в його дихання, в саму думку про те, що можна не поспішати. Ніч не вимагала, вона дозволяла. Він сидів біля дерева, трохи схилившись до його теплого стовбура. Очі повільно заплющувались. Думки ставали схожими на хмаринки, що пропливають по небу. Повільні, без форм, без потреби в рішенні. Угу. Кіт сидів поруч, його не треба було бачити, його було достатньо відчувати. Він муркотів тихо, майже беззвучно, але це муркотіння чомусь очищало все всередині.
витирала сліди втоми, розгладжувала сліди хвилювання, наче хтось лагідно гладив душу. Дуже добре. А що далі? Що далі? Прошепотів Тимко, навіть не відкриваючи очей. Далі, озвався кіт. Далі ніч просто буде з тобою. І коли ти будеш готовий, вона проведе тебе в сон. А якщо я знову хвилюватимусь завтра, то вона прийде знову і знову. Вечори не для того, щоб їх боятися. Вони як двері в тишу. І тільки ти вирішуєш, чи зайти. Тимко посидів ще трошки мовчки. Йому не хотілося повертатись, але водночас не треба було й йти, бо все, чого він боявся, виявилось набагато спокійнішим, ніж здавалося. А все, чого йому не вистачало, вже було поруч. А я можу знову повернутися сюди, коли буде важко? Запитав він ще раз майже уві сні. Завжди, відповів кіт, достатньо лише заплющити очі і згадати, як тиха стежка веде тебе крізь вечір. І там будеш ти? Може, буду, а може і ні. Але ніч точно буде. І вона краще знає, як тебе слухати. Тимко поклав голову на лапки, і в ту ж мить все стихло. Всередині, зовні. Серце більше не стукало голосно, воно просто було тепло, рівно, спокійно. Угу. Ніч більше не була темною. Вона стала безпечною. Вона стала місцем, де нічого не треба вирішувати, де можна просто спати.
добре. І як тільки він дозволив собі заснути, тривога сама знайшла, куди піти. А зранку він прокинувся вдома. Мама сиділа поруч і лагідно гладила його по вушку. «Спав добре?» – спитала вона. «Дуже», – відповів Тимко. «Я був у лісі, там, де ніч народжується». «А що вона тобі сказала?» «Що я можу повертатись до неї коли завгодно». Мама усміхнулась. «Це правда, бо все, що треба, щоб заспокоїтись, уже всередині тебе». Він ще полежав хвилинку, насолоджувався після смаком ночі, бо був не просто відпочившим, він був заспокоєним, наповненим, тим, хто знає дорогу назад до себе. І кожного вечора, коли світ знову ставав тихішим, Тимко вже не боявся, бо вечір більше не був кінцем. Він став початком, початком спокою і м'якого, доброго сну.